Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телерадіокомпанії «Надвірна» програма «Актуальне інтерв'ю». В студії працює Володимир Голіней. Сьогодні відбулась 36-та сесія Надвірнянської міської ради, і, поза сумнівом, її можна назвати унікальною, оскільки у її роботі приймали участь два депутати Верховної Ради – це Анатолій Дирів та Юрій Дерев'янко. Та цікавою вона була не тільки через це. Про найбільш резонансні питання, що обговорювались на сесії міськради, та ті проблеми, що зараз не дають спокійно жити надвірнянцям, ми сьогодні говоритимемо із народним депутатом України паном Юрієм Дерев'янком. Пане Юрію, вітаю вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Ви приймали активну участь у засіданні сесії, і одним із найбільш резонансних питань це, мабуть, було питання земельної ділянки, яка знаходиться біля городища. Там на рахунок її площі є якісь певні різні дані, там то 15 гектарів, 10 гектарів, це не так важливо. На колегії обласної державної адміністрації, що відбулось 27 серпня, було порушено питання про її приватизацію. І міський мер Зіновій Андрійович зазначив, що не все так відкрито і не все так, можливо, законно, однак це ще встановиться пізніше. Це ж питання було порушено на сьогоднішній сесії міської ради. Воно зайняло його обговорення, мабуть, чи не цілий день, і з різними інстанціями. Тож, на вашу думку, які можливі сценарії розвитку цієї проблеми та якою ви бачите, можливо, свою роль у вирішенні цієї проблеми?
Я думаю, що це найважливіша тема сьогодні, і те, що сьогодні фактично весь час на сесії міської ради був виділений саме цій темі, і те, що сьогодні депутати міської ради разом з нами були і у прокуратурі району, і в обласній прокуратурі, говорить про те, що це є надзвичайна якась така тема, яка не просто хвилює нас, надвірнянців всіх, а яка взагалі дає якийсь нам сигнал про те, як що зараз відбувається з землею в країні в тому числі. І чому це так відбувається. Значить, всі ми стали свідками того, що, скажімо так, в незрозумілий спосіб було приватизовано земельна ділянка, яка знаходиться за мостом в районі зони відпочинку, значить, під горою Городище. І ця інформація всіх, безумовно, сколихнула, всі здригнулися від того і ініціювали величезну кількість звернень і обласна рада, і сьогодні міська рада, і в тому числі депутати, я вважаю, що не тільки я як народний депутат від Прикарпаття, а й інші народні депутати від Прикарпаття, ініціювали звернення до правоохоронних органів, до органів державних, Держземресурси, до значить, міської ради, до нашої державної адміністрації в тому числі, для того, щоб вони зробили ретельну перевірку, для того, щоб вони могли знайти тих людей, які вчинили порушення законодавства, щоб вони їх могли наказати і найголовніше вернути ту земельну ділянку назад. Тому що виявилося, що ця земельна ділянка, ну це вже сьогодні ми, коли спілкувалися в одній прокуратурі і в іншій прокуратурі, ми зрозуміли, що земельна ділянка ця, про яку йде мова, вона не входить в ту частину земель, яка стосується міської ради, тобто рішення по ній міська рада не приймала. От, хоча, на думку депутатів, на думку всіх, значить, сторін, ми розуміємо, що не може земельна ділянка в якийсь відчужуватися інший спосіб без, ну, погодження громади, без розуміння того, що з нею має здійснюватись. От. І сьогодні чинне законодавство, так як нам пояснив прокурор, дозволяє такі земельні ділянки, які не входять в межі міста, значить, рішення по ним ухвалювати на рівні Держкомзему. І, власне, те, що сталося, а сталося те, що на певну кількість фізичних осіб було приватизована ця земельна ділянка, ці всі фізичні особи, вони є задвірної, вони є місцеві. От. Була приватизована земельна ділянка, зрозуміло, що ніхто про це не знав, і потім перепродана. І коли ми говорили сьогодні з прокуратурою, і районною прокуратурою, і з прокурором району, і прокурором, заступником обласного прокурора, то стало зрозуміло, що вони зараз здійснюють перевірку в рамках всіх тих звернень, які були направлені. Вони не дуже такі, знаєте, багатослівні щодо деталей цієї перевірки, але вони нас намагалися запевнити, що вони цю перевірку будуть проводити ретельно і глибоко, і чітко будуть встановлювати всі порушення, які є. На питання, як взагалі таке могло статися, що земельна ділянка може без відома депутатів міської ради приватизована, була відповідь, що ця земля знаходиться за межами міста. І тому ми чекаємо зараз конкретних фактів, а я чекаю, зокрема, всієї інформації, яка була на мої запити, яка має надійти від прокуратури тієї ж, від Міністерства внутрішніх справ, від Служби безпеки України, від нашої районної державної адміністрації і від земресурсів, для того, щоб мати повну картину, хто ті люди, які їх приватизували офіційно, хто ті люди, які зараз нею володіють. І, безумовно, знаєте, це те питання, яке не може не обурювати нас, надвірнянців, тому що, ну, як для мене, так я взагалі вважав, що це місто. Ну, завжди, ходячи на зону відпочинку, ходячи на третій спуск, я вважав, що це місто. От, а пояснення сьогодні прокурорських співробітників і так далі поки що, ну, не сильно мене влаштовують як громадянина, як надвірнянця.
І взагалі, чесно кажучи, це підняло величезний пласт взагалі тих проблем, які стосуються з рішеннями і ухваленням рішень в земельних питаннях. Тому що вчора ми були так само я мав зустріч вчора з Радою громадських організацій, і від одного з голови ради відповідної громадської організації так само отримав звернення, що ще й в Пньові так само є аналогічно придбано чи приватизовано, чи в якийсь такий інший спосіб земельні ділянки в тому числі. От. Тому ці всі процеси, які відбуваються, вони не можуть непокоїти кожного надвірнянця, вони не можуть непокоїти депутатів і міської ради, і нас, депутатів обласної і Верховної Ради. І я вважаю, що ми повинні зараз зробити все, що від нас, від кожного від нас залежить, від громади, для того, щоб ці земельні ділянки були повернуті назад. Я хочу вам сказати, що якщо ретельно все робити, ретельно все перевіряти, то якимось чином це потрібно, ну, це треба зробити. Нам сьогодні обласний прокурор почав розказувати, що ну, це вже виключно буде через суд, ще якийсь інший спосіб, але у міській раді ми створили комісію, яка буде цим займатися, і ми просимо прокурорів всіх рівнів. Перше, це здійснити ретельну перевірку. Друге, це здійснити заходи прокурорського реагування. І третє, це здійснити дієві методи для того, дієві кроки, дії для того, щоб земельну ділянку цю повернути назад. От, власне,
Одним із ще одних важливих питань, які стосуються землі, яка знаходиться у власності громади міста, це землі, які віддані в оренду підприємцям чи якимось установам. І це також є однією із проблем, тому що саме орендна плата є одним із факторів, які наповнюють місцеві бюджети. І Надвірна не використовує увесь свій потенціал в цьому плані, як ви зазначили на сьогоднішньому засіданні, оскільки є певні підприємства, такі, допустимо, як ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», які сплачують усього 3% від суми, що визначена нормативно-правовою оцінкою за оренду окремих там якихось ділянок. Яка ваша позиція з цього приводу і що, можливо, варто чи змінити, чи вдосконалити місцевій владі для того, щоб отримувати якісь більшу користь від землі, яка знаходиться в Надвірній?
ну, на превеликий жаль, місто не має великої кількості різних джерел наповнення бюджету. І найголовнішим джерелом наповнення бюджету це є податок з землі. Тобто вся цінність, яку має місто, це земля, і, власне, від використання землі громада міста отримує надходження в бюджет. Ті, на які не впливає центральна влада, ті, на які не впливає центральний бюджет і таке інше. Тому використання кожного метра квадратного землі містом і його оптимальне використання, ну, здача його в оренду, чи продаж, чи просто безкоштовна передача комусь у власність. Це є питання, які є ключові. Значить, коли ми говоримо про величезні підприємства, тими, якими сьогодні володіють олігархи, ми це розуміємо чудово, то сьогодні в порядку денному я так само звернув увагу і сам побачив, звернув увагу депутатів про те, що, наприклад, ставка пропонується 3%. Шкала від 0, ну, від 1% до 12%, в даному випадку пропонується 3%. Було почуто сьогодні коментар, чому це, власне, добре, що 3%, але одночасно я вам хочу сказати, що по аналогічних промислових підприємствах, які ми сьогодні маємо в області, зовсім інші ставки, зовсім по-інакшому платять. Зокрема, спілкуючись з мером Калуша, він мені повідав, що в результаті такого, знаєте, нового підходу, коли його обрали мером до підприємств, які використовують землю, і в результаті інвентаризації землі, яку він ініціював і започаткував і зробив, бюджет міста, отримуючи 4 мільйони до того, почав отримувати 24 мільйони. І це колосальні кошти, це суттєво. І насправді це є дуже важливе джерело надходжень для бюджету, так само і для нашого Надвірнянського. Ми маємо промислові підприємства, які не є в доброму сьогодні стані, тобто вони не активно там працюють і таке інше, але ми сьогодні маємо так само і землю, яку вони використовують в великих кількостях, і громада нічого з того не отримує. Причому це ж не державні підприємства, це приватні підприємства, якими володіють величезні капіталісти, олігархи, чи як їх можна по-інакшому називати. Тому я вважаю, що питання по землі повинні прийматися перш за все прозоро. Я вважаю, що навіть якщо сьогодні законодавство не потребує, скажімо, проведення там аукціонів на будь-які такі рішення про виділення, чи право на оренду, чи право там на встановлення якогось, для якогось суб'єкта господарювання, чи просто фізичній особі щось виділяти, то депутати, яких ми обираємо, депутати, які мають повноваження, компетенцію, це депутати міської ради, приймати такі рішення, могли би прийняти внутрішнє положення, відповідно до якого всі ці питання приймалися би в відкритий спосіб. Тобто через умовний аукціон, щоб громада, щоб всі бачили, що відбувається, як відбувається, щоб була конкуренція. Коли є конкуренція, тоді є максимальний ефект для громади, для міста. І все навпаки, коли цього немає, то виникає маса різних питань. І ви знаєте, це сьогодні питання за рахунок отих грабіжницьких речей, які відбулися за мостом. Сьогодні це земельне питання взагалі актуалізувалося у всіх площинах. Значить, маса звернень так само я отримав вчора на тій громадській раді, так само з людьми спілкуючись, в когось там ділянки не співпадають, хтось генплану не бачить, хтось у когось, значить, віддана проїжджа частина чи провулок, чи дорога у комусь іншому у власність. Тобто є маса таких питань спірних земельних, які би не виникали в разі, якщо би ми мали генплан, який висить офіційно у міській раді, в разі, якщо б ми мали всі ці рішення земельні прозорі. І цим самим демонстрували приклад і культуру того, як такі рішення треба приймати. Я думаю, що депутати міської ради саме в такий спосіб могли би діяти, і я думаю, що оця вся ситуація, ну, повинна була б нас привести до того, щоб ми мали, власне, такий їхній спосіб дій. От. Про це ми сьогодні, ну, я, власне, говорив, коли виступав, але я не хотів би, щоб ми це питання, знаєте, якимось чином заговорювали і відволікалися від питання головного. Ну, тому що може скластися таке враження, що ми багато про землю говоримо, але не акцентуємо на головному. Головне сьогодні це вернути ту землю назад, якщо ми говоримо про землю. От. Безумовно, так само головне це отримувати оренду, ну, гідні гроші за землю, яку має громада сьогодні, від цих промислових підприємств, від бізнесу, від всього, з урахуванням того, щоб вони мали можливість працювати. От. Але так само це не може такого бути, що значить, від 1 до 12% ми маємо ставку, а чомусь 3% сплачують комерційні підприємства чи великі там потужні підприємства, які могли би платити трохи більше.
Це два із багатьох питань, які останнім часом визріли в Надвірній. Серед інших є також питання стихійної торгівлі поблизу ринку. Мені відомо, що до вас також звертались жителі тих вулиць, на яких ведеться оця стихійна торгівля. Що ви можете сказати за цей час, що вирішено і яким чином можна вирішити ось цю проблему, щоб якось впорядкувати оту стихійну торгівлю? Тому що є люди, які з того отримують реальні доходи, які з того живуть, але тим не менше своєю діяльністю саме там, такою частково, можливо, нерегламентованою, вони заважають людям, які живуть на тих вулицях. Як можна вирішити цю проблему і що вже зроблено в цьому плані?
Ви знаєте, відносно ринку і торгівлі, в тому числі стихійної, я отримав два звернення. І це потребує окремої уваги і окремого пояснення, щоб громада і щоб підприємці і власники, в тому числі ринку, чітко розуміли мою позицію і що я намагаюсь робити, коли реагую на ці звернення. Значить, перше звернення, яке я отримав, стосувалось того, що підприємцям, які працюють на ринку і сплачують за те, щоб перебувати на цьому ринку, не видають жодного документу. Ну, уявляєте, ви платите за місце, щоб торгувати, а адміністрація ринку вам не видає ніяких документів. Це говорить про що? Це говорить про те, що ви маєте пташині права, і вас в будь-який момент часу можуть вигнати з території ринку. І коли таке звернення отримав, то я відповідно відреагував, адресуючи це звернення адміністрації ринку, щоб вони впорядкували стосунки з тими підприємцями, які орендують місця для торгівлі, і для того, щоб вони давали їм або договір, або якусь квитанцію, або ще якийсь інший підтверджуючий документ, для того, щоб вони могли бути впевнені, що її завтра ніхто не вижене, тому що реально вони гроші ці платять. Я так розумію, що ця ситуація дуже не сподобалась адміністрації ринку. От, і я так розумію, що почалась якась, знаєте, інформаційна інше подання інформації вже в частині мого другого звернення. Друге звернення, яке я отримав, стосувалось мешканців вулиць, які прилеглі біля ринку, які скаржились на те, величезна, величезна кількість підписів, які скаржились на те, що всупереч рішення міської ради, де заборонено на цих вулицях торгувати, в кожний базарний день вишиковується величезна кількість вантажних автомобілів і підприємців, які там торгують. І для того, щоб врегулювати це питання, треба розуміти, чия це компетенція. Це компетенція міської ради. І я звернувся в міську раду і звернувся, тому що вони організовують відповідальність за організацію торгівлі, і звернувся до нашого районного відділу внутрішніх справ, тому що вони відповідальні за рух транспорту і за його паркування і таке решту, на що вказують мешканці, що там висять знаки, все решту, але це все ігнорується. Для того, щоб вони спільно створили комісію і упорядкували це питання, і вирішили це питання. Тому що якщо ми маємо ринок, якщо ми маємо підприємців, то нам важливо, щоб всі працювали, і щоб ми не виганяли когось, щоб ми когось не утискали і таке інше. І що я отримав з засобів масової інформації вашого телебачення, з деяких сюжетів, яку я отримав інформацію. Начебто моя реакція була спрямована на те, щоб якимось чином виганяти всіх підприємців з ринку чи навпаки їм ускладнювати життя. Моя точка зору полягає в іншому. Моя точка зору полягає в тому, що всіх підприємців, які працюють, треба навпаки захищати, дати можливість їм свій бізнес розвивати і захищати від свавілля і чиновників, і в тому числі власників ринків, які фактично для них є такими самими майже чиновниками, тому що це є адміністрація. А міська рада, на мій погляд, мала би упорядкувати і зрозуміти, чому люди, з якої причини люди торгують не на ринках, а торгують на цих вулицях, створюючи суттєві незручності для громадян, які там проживають, і знайти рішення з цього питання. От мета і моє реагування, значить, на ці звернення. Тому я вважаю, що ми повинні чітко розуміти, що ми є зацікавлені і будемо зацікавлені в тому, щоб ми мали велику кількість підприємців, які можуть себе реалізувати тут у нас на Надвірній, які не будуть знаходитись ні під тиском чиновників, там, податкової, ще якихось контролюючих органів, і в тому числі власників, які на певній території є монополістами, тому що ви ж не можете не спілкуватися з цією адміністрацією. Але все має бути по закону. Якщо тобі платять гроші, то ти дай, будь ласка, документ, дай, будь ласка, договір або дай, будь ласка, якусь квитанцію для того, щоб той підприємець, який хоче там перебувати, щоб він був захищений. От. І, власне, на це все спрямовано. Я вважаю, що це нормально, і тут не потрібно власникам ринку якось, ну, неправильно реагувати на ці речі, тому що потрібно просто вибудувати нормальні цивілізовані стосунки як одного великого підприємця чи середнього підприємця, я маю на увазі власника ринка, так і того дрібного підприємця, який заробляє собі на життя, і дякувати Богу, що він є самозайнятий, що він це може робити. Тут його треба підтримувати і морально, і як по всіх інших варіантах, як тільки можна його підтримувати. От, і якось захищати, і давати йому надію, що ніхто не буде, знаєте, робити якихось дій, які зроблять його цю підприємницьку діяльність неможливо. Тому, якщо якісь такі речі виникають, прошу, звертайтесь, і ми цю інформацію будемо вже наперед більш широко висвітлювати для того, щоб було повне чітке розуміння. Тому що, спілкуючись навіть сьогодні в міській раді з підприємцями, вони деякі навіть не розуміють, що це дійсно, ну, такі в мене були дії, і що це дійсно була така реакція.
Тобто вирішення цього питання – це наразі суто компетенція міської ради, так?
Безумовно, стихійна торгівля в місцях, які за рішенням міської ради заборонено, це виключно компетенція міської ради. І так само міська рада повинна бути зацікавлена, щоб ті підприємці, які до нас приїжджають Надвірну торгувати, щоб вони мали можливість надати максимальну кількість нам товарів, там, продуктів харчування, промислових товарів. Чим більше в нас буде конкуренція, тим будуть дешевші ціни. Чим у нас буде більша монополія на кожному з ринку, так як інколи це встається, то можна у Франківську купити щось дешевше, ніж в Надвірні, розумієте? І чим більше підприємців, суб'єктів господарської діяльності будуть у нас, тим ми будемо мати на всі товари кращі ціни.
І тепер перейдемо до, мабуть, більш глобального питання, яке стосується не тільки Надвірної, а наразі цілого району, мабуть, і області. Це катастрофічний стан доріг. В Надвірній вже проводилась маса різних заходів за участю різних гілок влади. В них брали участь і депутати міської, районної, обласної рад, проводили якісь мітинги, перекривали дороги, однак ситуація від цього не змінилась на краще абсолютно. Доріг як не було, так і немає. Чи маєте ви можливість якось вплинути на цю ситуацію? Якщо маєте, то яким чином? І як далі жити надвірнянцям і всьому нашому району за таких умов, коли доріг в принципі не існує? Що потрібно робити, можливо, чи місцевій владі, чи це від неї не залежить?
Ви знаєте, я сьогодні говорив це на сесії міської ради. За літній період мені довелося їздити по Україні. Я був і на півдні, і на сході, і в центральній Україні, і на автомобілем, машиною. І коли ти їдеш по тих дорогах, то дороги насправді дуже добрі.
Дуже добрі не тільки дороги загальнодержавного значення, а навіть дуже добрі дороги такого місцевого значення і навіть сільські дороги дуже добрі. Тобто вони краще, ніж дорога з Івано-Франківська до Надвірної, щоб ви це розуміли. І коли ти їдеш до нас, додому, то ти бачиш, що Тернопільська область – жахливі дороги, Львівська область – жахливі дороги, Івано-Франківська область – жахливі дороги. І ти не розумієш, як таке може бути, що на більшій частині України, на південній і східній дороги нормальні, у нас дороги жахливі і ніхто навіть не збирається їх ремонтувати. Надвірна – це взагалі кричущий випадок. Я вже втомився писати звернення, втомився давати запити. Я все рівно їх буду робити, тому що це паралельний процес, але я вважаю, що сьогодні для того, щоб вся країна могла побачити то безправ'я і взагалі, що тут, знаєте, не просто ігнорують ремонт доріг, тут просто руйнують можливість ці дороги коли-небудь зробити добрими. Тому що з травня місяця зняли поверхню, поверхневий шар асфальту, і за літо вже скоро осінь і дощі, і гірші будуть погодні умови, ніхто нічого не робить. Це говорить про те, що треба зараз ще більше коштів вкладати, ще більш глибоко її ремонтувати ту дорогу, щоб вона була нормальною. Тому я вважаю, що нам потрібно діяти, застосовуючи всі Конституцією передбачені заходи, в тому числі і громадянський спротив, в тому числі і демонстрацію нашого протесту відносно того, що ми не можемо добитися в звичайний спосіб, спосіб звернень депутатів там міської ради, районної ради, обласної ради, Верховної ради, ну всі рівні. І в облавтодор пишемо, і в прем'єр-міністру пишемо, і запити зачитують на Верховній Раді. Таке враження, що тут ніхто нас не чує взагалі. Тому я вважаю, що ми повинні використовувати вже ці такі крайні методи, які нам Конституцією дозволені, для того, щоб привернути увагу влади центральної, для того, щоб привернути увагу уряду на те, що ми маємо катастрофічний стан доріг. Він просто жахливий і катастрофічний. Такого стану доріг немає ніде. От. І якщо ми так будемо діяти, я впевнений, що ми будемо мати якийсь шанс чи надію на те, що ми будемо все-таки мати відремонтовані дороги. Інакше будемо писати запити, звернення, будь-які інші речі і будемо нічого не мати.
На вашу думку, яка головна причина того, що в ось цих трьох областях така ситуація з дорогами?
На мою думку, основна причина полягає в тому, що це таке ставлення сьогоднішнього режиму, діючої влади до мешканців Західної України. Це основна причина. Друга причина – це те, що ті кошти мізерні, які виділяються, напевно, використовуються в такий спосіб, що більша частина тих коштів не потрапляє на дороги, а потрапляє комусь в кишеню. Це, мабуть, другий спосіб. Ну, це друга причина така, яка є. От. І я вважаю, що тут не має бути білих, чорних, чи не має бути якихось сортів. Знаєте, тут повинна бути якась зрозуміла всім пропорція поділу коштів, які збираються сьогодні централізовано, а вони збираються за акцизи від бензину. І ці кошти повинні спрямовуватись по регіонам так само, тому що і на півдні, і на сході, і в центрі живуть українці, і на заході так само живуть українці.
Або пропорційно протяжності шляхів, або пропорційно кількості мешканців, або будь-якою іншою логікою зрозумілою, але вони повинні надходити. І ці кошти, які надходять, повинні під контролем громади використовуватись для того, щоб ми отримували хоч щось. Хоч я вже не говорю про капітальні ремонти, хоча б ямковий ремонт, для того, щоб можна швидкій допомозі надати вчасну допомогу, для того, щоб можна кудись комусь поїхати і для того, щоб взагалі можна перевозити в кінці кінців громадян. До мене на прийом приходять люди, це підприємці, які возять, здійснюють перевезення з Гаврилівки в Надвірну, і вони просять їм допомогти купити відпрацьований цей асфальт, відходи асфальту для того, щоб закидати ями, які є на дорозі з Гаврилівки в Надвірну. Я по тій дорозі часто їжджу, тому що я буваю в тих краях. От, я вам хочу сказати, що якщо б Азаров проїхав по тій самій дорозі, то він би зрозумів, що це таке. Тому прем'єр-міністр, ми сьогодні почули, Азаров десь буде перебувати в Івано-Франківській області тут з візитом, і я вважаю, що треба докласти зусиль для того, щоб звернути увагу саме на наші дороги, на їхній стан, для того, щоб їм відкрились очі. І щоб був резонанс, власне, такий інформаційний, публічний, і ну, вже годі чекати.
Що ж, Юрію Богдановичу, дякую за цікаву відверту розмову. На жаль, наш ефірний час добігає кінця. Дякуємо за вашу активну позицію, відстоювання наших інтересів і також те, що завітали сьогодні до нас у студію.
Дякую вам.
Нашим телеглядачам я нагадаю, що у нас в студії сьогодні був народний депутат України Юрій Богданович Дерев'янко. На все добре!
До побачення.